Привіт, вітаю вас на моєму каналі. Ну що ж, я поставила собі таку задачу, що треба виходити кожного вечора на город, ну майже, буду старатися, і наводити вже тут порядок, бо бур'яни в цьому році я допустила, так сказати, тож треба потихеньку прибирати. Тож ходімо разом зі мною. Сьогодні хочу я вирвати огірки, бо там вже <laughs> їх і немає. Так, сухе щось там лежить і все. Так, я вимкнула мікрофон, надіюсь, мене чути, бо щось останнім часом мій мікрофон балується. Ну, ми новий замовили. Так, кукурудзина ця мішає свинкам травички. Бо дерті дали, а трави дуже просять. У нас там уже до сьомої години доходить, але щось вітер, ну вітер як вітер. Так душно. Парить аж. Портулак. Свині дуже люблять портулак. Наші, по крайній мірі. Так, відро моє йде. Тут і збирати з огірків і нема що, але свиням якісь такі ось будуть вони. Так, відро майже є. Так, зараз приступаємо. Тягнути, не перетягнути. Я оце гарбузи, кабачки, огірки не люблю оце. Поки витягнеш. Так, маленький огірочок. Мимо. Але вже сенсу з них немає. Навіть бур'ян якийсь сухий. Свиням нема що й дати. У відеречко клади огірочок. Ну і годинку ми попрацювали, і ось діляночка майже чиста. Ну я ж, я ж кажу, я прям до чорноти не вигрібаю, не замітаю. Ось воно висохне. Женя тут вон загрібає, бо тут он ця кукурудза, він щось там з качанами, Джекі Чан був. Тепер після себе прибирає. А місце, де були огірки, все.
Висапали, вигребли. А тут помідорчики ще трошки, то також їх прибрати. І ось тут за кукурудзою, там далі дині, ну, баштан, також це вже завтра. Сюди дійдемо. І буде також чікі-піки. З дині треба вирвати. Ну, я ж кажу, завтра. Обробляй, не обробляй, ось де гарбузи, але все одно ця амброзія залишається. Нічого нема, не лободи, одна амброзія, не бере її. І це ж прийшла вімкнути воду, поливати капусту. Зараз вам покажу шалений врожай цвітної капусти. Ну як, прогрес є, вже там зав'язь є, <laughs> але ну, зараз ви побачите. Ось моя цвітна капуста, вона почала сохнути. От просто отут сухе. Так, тут нічого, наче щось поки, поки немає, там далі видно буде. Ось тут, дивіться, просто опало. Це вчора я її приклала листиком, і дивіться, цей листик вже сухий. Треба ще щось прикладати, бо вона ж пропадає, коли чорніє, коли на неї сонечко попадає. Тут ось. Раніше зелень одна була, така стояла зелена гарна, зав'язі не було. Зараз зав'язь є, але все посипалося. Коротше, якось так. Ну, це ось треба буде повигрібати. Порядки, порядки треба. Ну нічого, сама ж запустила ці бур'яни джунглі. Приберемо, вирвемо. Тут а, і роботи так немає. От як взятися, ну десь не напрягатися тиждень, можна повиривати. Але ж зараз школа, оце ж трошки і сьогодні ми там з ним більшу частину дня то читали, то писали, нехай <laughs> згадує, що воно таке. Та ми і так читали, звісно, не без цього, але я так, чесно кажучи, не дуже його напрягала. Мені саме головне, щоб він здоровий був, а то вивчитися потихеньку вивчимося. Йду зараз же ж дивитися, я ж кожен день ходжу на ці, на соняхи, чи там ніхто їх не гризе, і дивлюся, що кабаки також треба згрібати вже. Все треба прибирати. І кукурудза. Коротше, треба зібратися з силами, налаштуватися і зробити тут шахер-махер. <laughs> Чи як? Іде і ще один господар. Руки в боки. Іде, іде. Перевірка. Іди подивися, що там соняшники, все нормально з ними. Ось гарбузи. Різні, є маленькі, великі. Ну як, таких величезних у нас ніколи не було. Такі вони середні. Але я ж кажу, ми їх насадили, щоб же ж свиней годувати. Бачите, вже треба рвати сухі. Ну, великі же ж то вирізали, а малі. Та їм досить буде, тож. Тож нічого, піде на добриво, на городі будуть лежати. Це таке вже ми колись проходили. Ось в цьому році ще ось такий банан я садила.
Кажуть, що з нього каші можна варити, але він мені не подобається на каші. А отак для свинок, бачите, такий величенький. І там десь ще є, то вони не маленькі, завжди такі величенькі. Ось ці в цьому році показали себе, бо завжди щось вони в мене не вдавалися. Таке мале щось там було, це такі є, що, але толку, я ж кажу, ого, там воно в кущах лежить, які гарні. Ну, то вже потім будемо зривати та показувати вам.
Він на персику похоже.
На персик похож.
Да.
Ну, нічого, такий персик, якби був Женя. Дивіться, Женя покликав, каже, дивись, що птички зробили. Ага, птички. Це Женя викопав. Пти... Пташечки Женик, як будуть їсти, вони чорненьке будуть їсти. А це ти дивись, шмайлик зробив.
Да.
Хитрюган малий. Як на місці все, все висить. Отакі, ух, гарні. Ах, пахнуть вони. Відразу дитинство згадується. Раніше щось в дитинстві так соняшники ці полюблялися, а зараз, ну, свіжі особливо. А зараз не хочеться. Хочеться тільки смажених, і то не дуже. Так, треба потихеньку все заносити. Євген, іди прибирай, ти так і не доприбирав. Повиривав кукурудзу, ось бачите. Це тут, а до речі, шматок після цибулі я садила все на другий врожай і нічого нема. Два роки до цього і кукурудза була, і що там, і редиска, і огірочки гарні були. В цьому році нічого немає, не зійшло. Ось таке. Ну, це воно просапається, тут бур'ян невеликий. Десь бачила, один кущик зійшов. А, ось картопля зійшла, але ж толку з неї вже не буде нічого. І поливалося, а все одно. Так, зараз оце треба портулак свиням нарвати і понести на ніч їм. Смакоти. Кажу вам, що нічого нема. Бачите, огірочок ось садила тут п'ять ямок. І одна тільки вижила, так сказати. Поливала, поливала. Один вже зірвала, але бачу сухі, ну нічого. Може так ще щось до осені й буде. Ох, яке добре, да? Це, напевно, хтось заходив новенький, новенький і писали, що якесь одне у вас дуже мале. Ну, це оця он свинка. Так, ми ж знаємо, ми ж помічаємо, що воно мале. Буває таке. У нас і в тому році виводку було двоє маленьких, в цьому році одна. Що ж поробиш? Не в одних нас таке буває, бувають слабенькі. Ну, а куди ж ми його дінемо? Росте потихеньку.
Росте, бо раніше вона ось поміщалася, пролазила в оцю ось сітку отвір. Зараз уже все. Нікуди вона не вилізе. Тож, що? Виросла. Ну що, друзі, отакі у нас справи. Зараз он позаношу все і буду йти до хати. Зараз чоловік десь з роботи має приїхати. Якось, якось так швидко раз і вже темно. Ну, вже будемо звикати, що ночі будуть довші. За бур'яни показую, як є. Є бур'яни, ніхто крім мене їх не поприбирає, не повириває. Ну, як крім мене ще. Чоловік мені, звісно ж, в цьому допомагає. Ну, але більше все-таки на городі я. Ну, він там таке буде косити щось, кукурудзу, звісно, будемо разом вибирати. Справимося. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.